Прибирання номера. Дівчино, 6 годин ранку. Яке прибирання?
Позапланове.
Так. А це ви вчора у мене прибирали в номері? Ну як прибирала? Заходила. А гроші навіщо зі столу взяли?
Ти що, в школі не вчилася? На фіранки.
На які фіранки? Тут немає фіранок.
Значить, будуть?
Гаразд. А в туалеті чому світло не горить? Господи, а навіщо в туалеті світло? Так, все. Викличте адміністратора.
308 номер.
Так, і хто це в нас тут обурюється? Анкалюк Вікторія? Фіналістка «Голос. Діти»?
Так, це я.
Ну що, не впізнаєш мене?
Ні, не впізнаю.
Це ж я тобі в прямому ефірі на концерті шарфиком в голову влучив.
Так? А навіщо ти до шарфика камінь прив'язав?
Ну ти даєш. А як би я тобі з останніх місць то кинув?
Так це що? Та сама відома фіналістка?
Ага.
Так це треба Катерині зателефонувати. Ось це поки приспів Вакарчука не дослухає, не візьме. Алло, Катька, зайди у 308 номер. Зайди, я тобі сказала.
Тобі ж сказали, підійми ноги, хай дівчина підлогу протре.
Ні, Катя, тут ситуація нестандартна. Ти не повіриш, які люди в нашому готелі. Анкалюк Вікторія, фіналістка «Голос. Діти».
Серйозно? Це та сама Анкалюк Вікторія? Значить, ти з Вакарчука Святослава бачила? Ну, бачила. Слухай, а чим від нього пахне? Я що, нюхала його? Прогавила момент, так. Ну ти теж хороша. Мені оця пісня подобається. Колечко, колечко, кільце. Так це ж не моя пісня. Та я не кажу, що вона твоя. Вона мені подобається. Давно це було, давно. Ні, ну ви нормальні. У мене завтра концерт. Відпочивати треба. Давайте до побачення, мені ще душ прийняти треба. І взагалі, я навіть не виспалася. Що це за сервіс такий? А у Вакарчука візьмете автограф для мене?
What are you all doing?